Добрий день. Сьогодні у нас 29 червня 2025 року. Ми знаходимося в місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Я вам говорив, що покажу, як в мене який виноград ще цвіте, який починає цвісти, який вже закінчує цвітіння, і які вже закінчили цвітіння. Ось в мене є Велес. Він саме цвіте. Ну, так він, в нього велика суцвіття велике. Ось так він цвіте. Це в мене кишмиш лучистий. Він починає цвітіння, зараз ще не всі ковпачки він скинув. Чомусь він саме пізніше починає цвісти. Є ще навіть такі гронки, що не скинули ковпачки, але в цілому вже він почав цвісти. Ну, в такому стані. Є в мене Лора. Вона вже закінчила цвітіння. Це Лора. Вона вже перецвіла. Це Аркадія. Він вже закінчує цвітіння, але ще трохи цвіте. Такий стан у нього. Закінчує цвітіння. Основна маса вже перецвіла. Зараз я вам покажу ще сорта, які вже закінчили цвітіння. Це в мене Black Finger. Він вже перецвів, вже зав'язалися гронки. Він в мене на участку після технічного сорту первим цвіте. Ось такий у нього стан. Він кожен рік гарно запилюється, гарні гронки, правда, невеликі в нього грони, але гарні.
Це в мене квартет. У нього є ось така сигнальна грона. Також він вже закінчив цвітіння. Ну і це талісман. Він також вже закінчив цвітіння. Ну, ще непонятно, як він опилився, хоча він полюбляє горошити трохи. Але ну, такий стан у нього. Це в нас біла акація, вона також вже перецвіла у такому стані. Це кишмиш століття. Він також вже закінчив цвітіння. І це в мене Слава Україні. Він вже також перецвів, вже такі в нього ягодки. І в такому стані мій виноградник. Вже є, що перецвіли, а які ще цвітуть. Ну, ось таке коротеньке відео, в якому стані мій виноградник. Кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. На все добре.